Вітаю, мене звати Віталій, компанія Ninos. І сьогодні я хочу показати вам відео, як замінити або зняти капюшон на прогулянковій колясці Ninos Mini 2. І насправді це все дуже просто. Нам потрібно лише ножиці, або ж ніж, або невелика плоска викрутка. Для цього піднімаємо капюшон. Далі з кожної сторони у нас є гумочка чорного кольору, яка фіксує саму тканину. Ми її знімаємо. З внутрішньої сторони є віконце та важіль, який фіксує безпосередньо дугу капюшона. Нам потрібно взяти ножниці та підважити язичок. Значить, ми зняли фіксатори з обох сторін. Далі пластикова дуга витягується безпосередньо з пасів і залишається металева. Металеву дугу ми беремо руками і тягнемо безпосередньо на себе до ручки коляски. Залишається розщепити лише липучки і капюшончик зняти. Ну що ж, залишається лише витягнути пластикову дугу та металеву дугу. І, відповідно, все збираємо у зворотньому порядку. Також хочу нагадати, що Ninos Mini 2 – це компактна, легка прогулянкова коляска. В наявності у нас є 14 кольорів, капюшони продаються окремо, їх з легкістю можна поміняти, як ви бачили на відео. Тому будуть питання, обов'язково звертайтеся. З вами був Віталій, компанія Ninos. Хай вам щастить.